Гарно вимита підлога — це вже 50% крутого результату клінера. Тому показую вам нашу велику кількість хімії для різних видів підлог. Почну з санкліну. Тут всього три види: це універсальний, кахельний та ламіновані підлоги. Також є тара 5 кг. Далі в нас ензим, це Польща. Тут також небагато, але є і літр, і 5. Для щоденного миття, для ретельного миття і також для підлог з дерева. У Клінекса вже трошки більше вибору. Тут в нас паркетні покриття, ретельне очищення дуже забруднених підлог, знежирювальний засіб. Це в нас очищувач Тераццо. Далі після будівництва. І вже пішли універсальні засоби, цей без запаху, і є три види з запахом, які, до речі, ну, наші клієнти дуже полюбляють, вже беруть по 5 кілограм. Взагалі є з чого вибрати, є що вам запропонувати і що вам підібрати, тому звертайтесь, будемо оформлювати замовлення.